Зайшла це в АТБ. Перед Новим годом, так, новорічний дурдом. О, кабачок, дивіться, 11 гривень 100 грамів. Чого ніхто це на Новий рік не хоче собі кабачка піджарить? Томат коктейльний 15,50. Кстати, он, дивіться, помідори, вони непогані. На смак вони як бур'ян, але вони по акції 89 гривень 89 копійок. Можна зробити греческий смачний салат. Перчик. От перчик підгулявший, вялий. Що, 120 гривень кілограм? А за що тут платить такі гроші? А, це за те, що він в'ялий. Господи, ужас якийсь. Цибуля Марс, 33 гривні 95 копійок. Огірки 99 гривень 89 копійок. Ну, ціни на Новий рік не помінялися, але я дивлюся, работники не встигають просто розставляти товар. Всі беруть хрен, тому що, я так поняла, вони будуть робити холодець. І він недорогий. По 21 гривні з копійками. Всі беруть хрін. А я гірчичку візьму, вона в акції. 18,90. Міцно, вона, кстати, класна. А вон ще є за 11,80. Оцю беріть, ця от без акції. Вона теж смачна і міцна до сала. Так, далі пішли. Вечірній АТБшний, новорічний, предноворічний дурдом. Хліба треба хоча б не забудь собі взяти. І майонеза оце купити за 28 гривень, 20 копійок. Пішли далі за хлібом. Зараз ми хліба виберемо смачного. Я дивлюся, тут люди взагалі в руках держать блокнотики, зі списком ходять. Я по необхідності, як обычно. Греческий салат, хліб, піцу спечу. Що ще? Картоплі відварю і все. А що, обычный день як день. Що тут такого, не можу ніяк зрозуміти. Праздничного. Зараз виберемо хліб. О, дивіться, такий хліб собі вибрала, тостовий зебра. Можна сказати, новорічний. 23 гривні 80 копійок. Він коштує тут 330 грамів. І все. Булочки взагалі нікому, я дивлюсь, не нужні. Я це одного не розумію. Який кайф сісти ночі. Ні, раніше да, раніше ми, звісно, таке робили. А зараз, може, це з роками так буду ціни показувати і розказувати. Оце сісти ночі і їсти. Особливо зустрічати старий Новий год, а потім новий Новий год. Ну, мені щось кажеться, я як їла в 6 вечора, так і поїм в 6 вечора. Подивлюсь телевізор, поздравлю малого з наступаючим Новим роком, рідних, близьких.
І лягу, наверное, спать, висплюся. Ну, а 1 числа вже можна поснідати. О, грибочки. По чому гриби? 84 гривні 90 копійок. Ніхто не розібрав ваші гриби, оце АТБ, вони страшні. Новий рік. Ні, свято прикольне Новий рік, що я вам можу сказати. Саме головне, за чим я сюди приїхала, це мені муки треба взяти. Я ж піцу буду пекти. Дома то спечу піцу. Картопля 28,59. Цибуля другий гатунок. Бачите, цибуляники будуть робити. Цибулю розібрали. Гарбузи вон залишилися. Бурячка, дивіться, скільки багато, по 20 гривень 49 копійок. Морковка 29,59. Мита і не мита. Вибирайте любу. А, ось ще є цибуля. Так, що у нас з капустою? Капуста пекінська 57,49. Савойська, капуста савойська 54 гривні 95 копійок. А ось перець є невялий 160 гривень за кілограм. Яблук можете набрати. Ой-ой-ой. Фрукти, всі гребуть фрукти, овочі і фрукти в основному. Ну і, мабуть, ж на алкоголь. Бачите, банани розгрібають черги. Ну це що люди гребуть. Що тут ще до новорічного столу? Вон, дивіться, щоб солоденьке було, шоколадочки лакмі. По 98 гривень, 30 копійок і по 115. Так, молочна продукція, вон, бачите, як люди стоять. Вони це стоять, ходять по магазину і думають. Ви думаєте, в них корзини повні? Напіток, сок і все. О, тут навіть нема оценки, дивіться, все розібрали вже. А ціна народна. Це я даже, зараз я вам скажу, вон, бачите, думаю, щоб його взяти, це яку б дешеву сметанку, недорогу. Що я вам хочу сказати? Всю правду. Оце зверніть увагу отак і на ціни. А потім ми отак, знаєте, як звернемо увагу на покупців. Вони просто це ходять і офігівають від цих цен. І все ж недорого, ви розумієте? І все недорого. Черга стоїть прям. На касі черг, кстати, немає. У метро було більше сьогодні людей, а в метро було там просто ужас. Так, виходила я оце по АТБ. Вон, бачите, оціняють товар, не вспіла. Я вам зараз пару товарів покажу, які можна сьогодні, це я випущу відео, не знаю, вспію чи не вспію. Постараюся, от дивіться, сало ось уже переклеїли, уценочка пішла.
Уценяють. Все уценяють, уценяють, наценки роблять, потім уценяють. О, бачите. А вже п'ята година. П'ята година, а оценки, що вони в 5 вечора повинні бути. Я думала, вони зранку повинні бути. Труба рулю. Ось дивіться, шинка своя лінія екстра. 31 гривня 74 копієчки, недорого. Хороша. Знижечка. Так, м'ясце он трохи оцінили. Да, роботи багато, продавців мало. Тільки вже 30 років на ринку АТБ. І що сюди люди не хочуть іти працювати? Такий шикарний магазин. Акції тут, знижки. Ладно, полетіли на касу, бо вже на вулиці ніч. Так, побувала я оце в АТБ, дивлюся, черги вже зібралися. Ну, це ж почався час пік. Люди просто, я не знаю, виносять і гребуть все підряд. Таке чувство, що завтра не буде ні огірка, ні помидора, нічого. Це йду у нас риночок такий на Садах 2. Він маленький, раніше він був такий здоровий, тут все відкрито було. Ну, зараз позакривалося, вечір уже просто. Ну, вони оці працюють, оці перві кіоски. І далі я там проходжу, беру колбаску в Салтовському м'ясокомбінаті. Так, трішки мене перебили. Ну, кіоски, що я вам скажу, вже тут половина з них позакривалися, ось трішки осталося. Продають там туалетний папір, хімію різну. І збоку там також вони працюють, от хліб можна купити. Це що залишилося. Это бублики, пряники по 26 гривень. Такі як тульські, типа, соломка, сухарі, булочки. Ну і далі ми там зайдемо. Я хотіла докторської колбаски трішки купити. Грам 300-400. Ну, я її просто люблю. Подивимося, як там Салтовський м'ясокомбінат виносять чи не виносять оцей магазин Салтовський. Салтовські колбаси. Я думаю, ніхто його не виносить. Ну, от бачите. Так що в АТБ всі побігли, в Метро, в Велмарт. Ну так вам трішки цін. Дивіться, скільки акцій тут поробили. І тут яйця, дивіться. 4 гривні 49 копійок. Самі дешеві яйця. І колбаса. Недорого. Ну, я так показую вам. А ви самі тоді дивитесь ціни. Ну, в принципі, ціни везде одинакові. Оце отак зараз.
На молочну продукцію. Сирочки різні. Отут я, кстати, ті сирочки купляла, що розпаковку робила. Твердий сир. Багато всього. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Тут акції, дивіться, 1 плюс 1, 3 йде. Багато всього. Молоко ферма. Так що залітайте. Сезон соління, оселедчик, огірочки, помідорчики, капуста, морепродукти, все є. Зараз закажемо собі колбаску зі справжньої. Ось акції йдуть, салямі золота, Венеція, президент, преміум, різні. Дівчата взагалі тут молодці просто. Мені дуже цей магазин подобається.